Рясно сяють зорі в чистих небесах, в темну нічку вкажуть Миколаю шлях, і сніжок сріблястий весело рипить, пісенька весела в небеса летить.
Йде, йде Миколай, веселиться рідний край. Йде, йде Миколай, подаруночків чекай. Йде, йде Миколай, веселиться рідний край. Якщо ти слухняний був, він про тебе не забув.
І з посмішкою сивій пухнастій бороді іде святий Микола,
З ним ангели святі.
Він дітям подарує багато різних див, а
Прутики, лозинки він вдома залишив. Йде, йде Миколай, веселиться рідний край. Йде, йде Миколай, подаруночків чекай. Йде, йде Миколай, веселиться рідний край. Якщо ти слухняний був, він про тебе не забув. Йде, йде Миколай, веселиться рідний край. Йде, йде Миколай, подаруночків чекай. Йде, йде Миколай, веселиться рідний край. Якщо ти слухняний був, він про тебе не забув.
В родині багатіїв з грецького міста Патара народилось колись немовля, якому дали ім'я Миколай. Малий Миколай був дивовижною дитиною. Як батьки його перший раз купали, то він звівся на ноги. Це було його перше чудо. Батьки його були добрими християнами. Миколайко виріс скромним і чесним хлопчиком і завжди намагався допомагати людям, але робив це непомітно. Біля нього жили три бідні сестри. Їх батьки переживали, що вони не вийдуть заміж без приданого. Згодом Миколай став єпископом у грецькому місті Мирі. Усе життя допомагав людям.
У багатьох місцях на його честь названо церкви та храми. Дуже красивий храм Святого Миколая є у Львові. В честь його добрих діянь ми й досі отримуємо подарунки в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня.